Вітаю, шановні колеги, державні реєстратори, нотаріуси. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року у сфері державної реєстрації відбулася реформа. Саме ця реформа надає вам права проводити реєстрацію будь-якого новоствореного та реконструйованого нерухомого майна. Це можуть бути багатоквартирні будинки, а саме квартири, приміщення, підземні та надземні паркінги з машиномісцями, поділ, виділ, об'єднання земельних ділянок, поділ, виділ, об'єднання об'єктів нерухомого майна, що розташовані на земельних ділянках, зміни цільового призначення земельних ділянок, переведення квартир у нежитлові приміщення та навпаки, переведення садових будинків у житлові, видача та реєстрація дублікатів тощо. Я розумію проблему, яку на сьогоднішній день мають нотаріуси, а тому узагальнила практичні навики, практичні знання та розробила курс, який називається «Державна реєстрація нерухомого майна-ЦЕ легко». Звати мене Валентина Тамаєва. Я державний реєстратор речових прав на нерухоме майно з самого першого дня існування реєстраційної служби. Нині я працюю у суб'єкті акредитації. Специфіка роботи у місті Києві полягала у реєстрації новостворених квартир, приміщень, машиномісць, реєстрація об'єктів, збудованих в результаті діяльності кооперативів, реєстрація об'єктів нерухомого майна, на які здійснюється звернення стягнення як на предмет іпотеки. По Київській області була інакша специфіка роботи – це реєстрація земельних ділянок сільськогосподарського призначення, виділ, поділ, об'єднання земельних ділянок, реєстрація індивідуальних дачних, садових та інших житлових будинків, в тому числі які збудовані до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, реєстрація оренди земель сільськогосподарського призначення тощо. Мій курс містить практичні поради по вирішенню усіх вищезазначених питань. Цей курс був успішно представлений у містах Київ, Одеса, Черкаси, Луцьк, Дніпропетровськ під егідою Нотаріальної палати України, регіональних відділень Нотаріальної палати у Харківській області, у місті Києві, в Одеській області. Мій курс прослухало більше ніж півтори тисячі нотаріусів. Запрошую вас на курс. Ви під час семінару отримаєте дуже багато цінної інформації, яку зможете практично застосовувати та використовувати під час проведення державної реєстрації як державні реєстратори. Під час семінару зможете задати мені питання та отримати від мене на них відповіді. А також я зможу переглянути пакети документів, які будуть вам надані під час семінару, і одразу вам порадити, яке рішення прийняти у даному випадку. Запрошую вас на семінар, буду рада вас бачити. До зустрічі!